Війна безжально забирає життя найкращих. 6 липня у Миргородській громаді попрощалися із загиблим захисником України Валентином Челканом. Коридором пошани, стаючи на коліна і встилаючи дорогу квітами, жителі громади зустріли траурний кортеж із тілом героя по вулиці Котляревського. Попрощатися з Валентином Леонідовичем прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, знайомі, небайдужі жителі громади, бойові побратими і представники влади. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героя. Валентин Челкан народився 4 листопада 1981 року у Миргороді. Закінчив першу школу імені Панаса Мирного. У Хорольському державному агропромисловому коледжі отримав спеціальність технік газового господарства. Влаштувався на роботу і почав будувати плани на життя. Валентин Челкан мав золоті руки майстра, вміло вправлявся з електрикою і обладнанням, знався на будівництві та був умілим водієм.
Валентин працював зі мною до мобілізації шофером-електриком. Дуже сумлінна, працьовита людина. І хто працював з ними, завжди скажу тільки добрі слова про нього.
А ще Валентин Челкан був справжнім патріотом. Він, не вагаючись, став на захист територіальної цілісності України під час проведення антитерористичної операції. Підписав контракт і служив у 831-й бригаді тактичної авіації.
За професіоналізм, за сумлінне виконання службових обов'язків він неодноразово був відзначений та нагороджений керівництвом бригади. Солдат Валентин Челкан користувався авторитетом у військовому колективі і вірно служив батьківщині. Валентин Леонідович створив сім'ю, став батьком і почав жити повноцінним життям, як і мільйони українців до повномасштабного вторгнення Росії. Але клята війна внесла жорсткі корективи у долю Валентина Леонідовича. З початку повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання у місці дислокації військової частини, а навесні 2024 року був направлений на Куп'янський напрямок.
Теплими словами згадують Валентина і його колеги по службі.
Виконував свої завдання з честю і гідністю.
Не поняв, я глухуватий.
Завжди відкликався на допомогу і робив це із честю.
Степаненко Володимир Миколайович.
Якщо треба було працювати після наряду там, або після ще робочого дня, він це все робив і ніколи на це не жалівся.
До останнього подиху Валентин Челкан залишився відданим своїй батьківщині, народу, родині. Загинув воїн 20 червня 2024 року смертю хоробрих, виконуючи бойове завдання у складі механізованого відділення підрозділу 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України біля населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області.
Я прошу кожного пам'ятати ту ціну, яку платять наші воїни за наше мирне небо. Прошу допомагати тим, хто зараз на фронті втрачає своє здоров'я і бореться за нашу Україну. Вічна пам'ять нашому воїну Валентину Челкану, вічна пам'ять полеглим воїнам, щирі співчуття рідним з їхньою непоправною втратою, втратою людини, яка віддала життя за нас. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Поховали Валентина Челкана з усіма військовими почестями у Миргороді на Алеї Героїв. Вічна пам'ять захиснику України.